А куди Мія їде? А куди Мія їде? Гулять? Мія гулять їде. Подивіться, яку красу ще ми застали. Це у нас в Новомосковську на річці Самарі стоїть кафе. І тут іще ми застали літню площадку. Ну, це <laughs> винесли для нас стіл. Ігорьочок іде. Ми сьогодні втрьох. Ігор, я і Мія. Думала не знімати сьогодні <laughs> нічого, вже просто відпочивати. Але тут так гарно, так красиво, що вирішила з вами поділитися цим. Ку-ку. Что это за собачка сидит? Что за собачка тут? Тут сидит? А Миша? А собачки, а собачки что-нибудь, а собачки. Мама поділиться. Кусочок стейка дасть. Ти зарано прийшов, ще нічого нам не принесли, нема чим тебе пригостити. Рибалки сидять, чи щось піймали, чи ні.
Я це не розумію, як оце сюди вийде. На оцей. Сюди прогулятися більше.
Ми тут сидимо, а повітряна тривога виє. Міюсь. Ой-ой, хто там он? Всім привіт! Я не віталася там, бо я не, не розуміла, чи буду я це кудись монтувати, чи не буду. Тому привітаюся зараз. Це ми отримали трошечки посилочок. І зараз я покажу, що ми сьогодні отримали.
Я буду отак, головне, щоб було видно, що я буду показувати. Це на мейкапі я замовила, це я вже, хто зі мною давно, я це вже показувала. Це дві рідини для, це для манікюру. Тобто це пом'якшує оцю кутікулу і шкіру навколо нігтя, і обрізається тоді. Я відео, посилання на відео, як я роблю манікюр в Норвегії, я залишу. Хоча там <laughs> багатьом воно не сподобалось тим, що я роблю, але це манікюр, тому повинні люди розуміти, що вони будуть бачити зараз, що тут зрізається шкіра, а я не просто показую, розказую, як я роблю, я це показую. А це рідина для ніг, також для пілінгу. Але саме таку я не купувала ще. Я раніше була, брала іншу, але її зараз немає в наявності, тому взяла, яка є. Недорого коштує, щось там чи шістдесят гривень, чи, чесно вам скажу, п'ятдесят дві гривні, а ця сто п'ятдесят п'ять. Так, і ще ось, це теж з мейкапу, це японська зубна паста для чутливих ясен і для, для зміцнення ясен, від кровоточивості ясен. З віком ясна опускаються отак от і оголюють корні зубів. То це я вже таку брала, я чекала її, коли вона знов з'явиться, мені дуже вона сподобалась. І отакий олівець для брів я теж вже брала, це Евелін, колір Тауп, дуже мені підходить, тому що зараз те, що в мене є, це або воно рижить, або воно затемний. От, а це самий класний. І він дуже тоненький, чим мені він подобається. Так, це все я з собою беру в Норвегію. І зараз ще одна <laughs> посилочка, це вже остання, ту, що я замовляла на iHerb. Вона прийшла саме з, для волосся, для мого. У мене дуже зараз висипається волосся, і я знов замовила, я колись замовляла вже була такі вітаміни. Це шкіра нігтів волосся. Дуже мені сподобалось тоді, коли мені син першу посилку відправляв в Норвегію, саме такі вітаміни, але велика банка на сто двадцять пігулок, мене їх вкрали, витягли. Не було великої банки цього разу, вона не було в наявності на iHerb, тому я замовила дві, на курс потрібно три. Але в мене не було грошей, і я замовила хоча б дві, а потім вже третю куплю, вже яка буде ціна, така і буде, і куплю вже в Норвегії. От. Потім в пробних товарах було лікувальний, це у нас шампунь.
Від випадіння волосся з дуже гарним складом. Я там читала відгуки, просто вони неймовірні. І його потрібно, як тільки намилить, потрібно залишити на одну хвилину, а потім тільки змивати. Візьму з собою, <laughs> щоб уже, знаєте, в комплексі було і внутрі, і снаружи. А ще замовила вінпоцетин. Ніколи ще не пропивала вінпоцетин, я тільки багато за нього читала. І один раз мені не так давно трапилась на очі стаття про вінпоцетин нутриціолога. І це дуже такі невеличкі капсулки. Він для головного мозку розширює судини, постачання кисню до клітин головного мозку. І покращення пам'яті, когнитивних теж здібностей, воно все пов'язано з цим. Але то це спробую. Нічого не можу сказати поки, але і стаття дуже мене вразила, і відгуки на цей препарат теж дуже гарні. Це теж візьму з собою в Норвегію, буду там пропивати. Міюся! Мія! Мія! А ти сюди, вона там, вона зайнята. Іди сюди, іди. Іди, у нас, он, подивіться, у нас воно... <laughs> Миємо маслачок. А твоя ось аж посилка. Це зоомагазин, є зоо, інтернет-магазин. Мені, я його останнім часом знайшла. Перед від'їздом, майже там два рази замовила і потім уїхала в Норвегію. Мені подобається і обслуговування. Отут зараз подивитися, скільки всього. І на кожен товар я попросила було дівчину перед відправкою перевірити терміни придатності, щоб вони були подовші, тому що це я беру тут деякі препарати і корма впрок. Перевірили на все. Вона перевірила, деякий час там, час там зайняло це, але на все перевірила, перезвонила, відповіла і сказала, що до двадцять п'ятого року, якщо потрібно, каже, я на кожен із цих товарів скажу конкретно навіть місяць. Я кажу, ні, мені вистачить цієї інформації що до двадцять п'ятого року. Я тут подобається і ціни, і обслуговування, відправка безкоштовна там свише якоїсь суми, але менше цієї суми я ніколи не набирала. Тут я набрала Мії і корму трошки, трошки такого ріденького взяла їй для того, щоб, ну і в дорозі було зручно, знаєте, відкрив отак прямо баночка, тобі і мисочка одразу. Чик, і собачка покушала. Да? Де собачка моя? Де моя собачка? Ні, ти все з'їла свій маслачок. Ось подивися, скільки. З індичкою. Так. Потім ще два отаких я взяла. Індичка теж. От.
Корм ми взяли для, <laughs> для собак з зайвою вагою. <laughs> Будемо худнути. Бо роял, діти її годували роял каніном, а він дуже жирний і він їй подобається, вона його їсть дуже гарно. Але їй не можна <laughs> такий, він, він дуже жирний для неї. Тому це вона не дуже любить їсти. Оце я їй купувала раніше, це з кроликом і з лососем. От, оце я ще не, її не купувала, але ми спробуємо. Це я відправлю посилкою, а це ми з собою візьмемо в валізку. Да, Мія, в валізку візьмемо? Так, це подарунки, бачите, вони покли, поклали. Боже, що ти шкри... куди ти шкребешся? Це подарунок, такі маслачки для чистки зубів. Але ми завтра їдемо з Мією на ультразвукову чистку зубів. Ми записалися, щоб ми вже поїхали з чистими зубами в Норвегію. Так, це теж такий маленький кормік, а це вже все ліки. Це ці, від кліщів, від глистів, власоїдів. Це крапельки. Крапельки. Потім міл, мілпро від глистів. Дуже гарний препарат. Я купувала їй раніше мілпразон, але це те саме, тут та ж сама складова, тільки інший виробник просто. Він багатьох видів гельмінтів, і він дуже лагідний до печінки, до печінки, до нирок, тобто не буде таких побочних дій. Тут чотири пігулки. Так, чотири пігулочки. Я ще купувала була в ветаптеці теж, так теж впрок взяла. Потім оце у нас антистрес суспензія. Взяла <laughs> ще, знаєте, ну буде собачка стресувати. Навіть ось, бачите, ложечка, воно, мабуть, смачненьке. Ми завтра спробуємо їй дати перед ультразвуковою чисткою. Тим паче, що нам будуть робити її без наркозу. Будуть так робити. От. І я спробую їй дати оцю суспензію, а ще у нас є, ну, мені наче я була крапельки більше брала, тут тільки одні, а наче я ще замовляла. А, ось ж вони, я ж ось, ось ще отак, отакі теж. Але я ще була замовляла, купляла в ветаптеці. Так, а це американський препарат, це пігулочки. Пігулочки теж заспокійливі. Отакі капсули.
Спробую їй давати, додавати, може, з капсули висиплю в їжу, в такий ось паштетик, щоб вона це з'їла. Це перед літаком, знаєте, дать. Ну, щоб їй не було так стресово. Ну, а суспензію теж подаю, коли приїдемо, бо буде нове житло, ну, все буде нове, щоб їй було якось підтримати. Тому що, ви знаєте, так як і в людей, так і в тварин. Всі хвороби від стресів, від стресів, від нервів. Тому я оце подбала про тваринку свою. Потім ще заїхали в А Т Б. Я теж купила трошки. Ой, це лаваш не, це лаваш не в Норвегію. Хоча не факт, може я в Норвегію її візьму теж хоч один лавашик. Нема там лавашів таких тонких. Там багато тортілій різних, піта, тортілія, а от таких лавашів немає. Так, це я взяла просто тут їсти. Це з собою в дорогу візьму таке дитяче індиче пюре, щоб просто самі з'їсти. Ну, так, перекусити, щоб воно і не пропало. І... Так, потім, а це вже туди. На гостинці взяла Міленіум такий шоколад. Це молочний з цедрою і з мигдалем. Син каже, що смачний, але я такий, начебто, можливо, колись і пробувала, але я більше по чорному, і отакий чорний взяла. Оцей мені дуже подобається. І він не відчувається такий, що він якийсь гіркий. Це теж так на презенти і Хайді, звісно, і там вчителям. Ну, в общем, щось треба провести. Потім ще цукерок трішки взяла. Таких, знаєте, патріотичних. Таких от жовто-блакитних. Я одну спробувала, непогані такі. Схожі на якусь, як іриска, така нуга якась іриска і в шоколадній глазурі. Непогані. Ну, але смачніші, ніж там цукерки. Ну і соди взяла. Це я не буду вести її, це я її розпихаю по сумках з посилками, з одежею з моєю, щоб в кожну посилку по пачці. Тому що я не користуюся ніякими чистящими засобами. Я тільки содою все чистю. Содою або зубною пастою Colgate, саме дешевою. От, всю посуду, чашки, потім я ще роблю ванночки для ніг з содою, коли там педикюр робить, або навіть просто, знаєте, олія чайного дерева накрапую в водичку, соди, і таку ванночку теплої водички роблю, і це дуже ж для корисно. У мене ніколи в житті не сохнуть п'ятки, не, не репається нічого, все. І де, це дуже корисно для ніг, вони, знаєте, як від, відпочивають так. Тому ця сода в мене на все. Вона, я її не в їжу використовую, а саме для таких цілей. Або я мию, чистю нею, або роблю ванночки для ніг.
А, от, і ще зайшла для, до подружки своєї, ось салон-магазин «Колорит», це в Новомосковській вона. Вона і меблі робить, ми і по роботі з нею, і також просто вже дружимо багато років. І в неї ще й магазин одягу. І я зайшла, купила собі термобілизну. Тут такий. Тут тридцять відсотків шерсті, там ще було п'ятдесят відсотків, але вона для мене дуже зажарка. Ну, от, хоча теж така сама тоненька. От ці мені просто зручніше, вона довша рука в неї, і штани теж довші, ніж в тій. Ну, трошки дешевше, і мені просто буде зажарко в тій, що п'ятдесят відсотків. Термобілизна, комплект, тобто верх, верх вісімсот п'ятдесят і низ вісімсот п'ятдесят гривень. Тобто тисяча сімсот. Але Таєчка мені зробила знижку як подружці, і я купила за тисячу двісті. п'ятсот гривень знижки мені Таєчка зробила. Таючка, дякую тобі. Щоб мені було в Норвегії тепло, бо там дуже дорого це термобілизна. Тому теж, хто в Новомосковській, можете заходити, дуже широкий асортимент. З'явився ще відділ чоловіка. Це теж не реклама і не за знижку, я це кажу, дійсно дуже якісний одяг високої якості, тому що для Новомосковська це рідкость, там дуже багато магазинів, де такі товари, ну, такі низької якості, а у Таї завжди високої якості товар і широкий асортимент. Все, отакі ось покупки. Я не знаю, як це ми все будемо вміщувати, як ми це все будемо вести. У мене валіза вже, там тільки двадцять три кіло можна, і маленька валіза десять кіло ручна кладь. Я не знаю просто це, як його це все. <laughs> Я вже склала сумки, але прийдеться, мабуть, це все перекладати. Ну все, дякую, що були з нами. Зараз покажу, Мія залізла в свій домик, ну, в свою сумку, ту, що переносочку, що я купила. Що? Ку-ку. І хто тут лежить? Мія? Це Феня її просто висвободив, а то тут Феня любитель лежать. Звикай, Міюся, звикай, щоб тобі було комфортно, да. Таке невеличке відео вийшло. Вибачте, будь ласка, ніяких ухищрень в мене немає тут, щоб якось цікаво зняти, пообирати якісь позиції, щоб і тварин красиво познімати. Немає часу просто взагалі. Я і так, я думала це не знімати, а потім вирішила все-таки зняти, можливо, комусь буде корисно. Багато людей же ж тут залишаються в Україні, в кого є хвостики, тому раджу цей магазин. <laughs> Це не реклама, мені нічого не, не платять, вони не знати, не знають про мене, але мені просто подобається їхня робота, і ціни, і товари, тому я залишу посилання. От, і взагалі, можливо, вам приємно На нас ще раз подивитися. Все, дякую вам, до побачення. Можливо, ще щось із України зніму, а ні, то вже зустрінемося з вами в Норвегії.